Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з WISE, ініціативою Фундації Катару.
Чи обов'язково відвідувати школу для того, аби здобути освіту? Звичайно, ні, як свідчить цей випуск програми «Світ знань». Ми почуємо розповіді тих, хто досяг успіху поза межами традиційної шкільної системи у Німеччині, Франції та Сполучених Штатах. Є свої приклади навчання поза школою.
Quitting school is normally seen as a threat to one's future, but for some, it can be the first step on the road to success.
Майбутнє людини, яка кидає вчитися в школі, під загрозою, це загальноприйнята думка. Але для багатьох саме це рішення стає першим кроком до успіху.
That's the case for Dale Stevens, who decided to pursue self-directed learning and is now recognized for his work as an educational futurist.
Дейл Стівенс вирішив зайнятися самоосвітою. Його система альтернативного навчання відома в усьому світі. Студенти з різних країн приїжджають до Берліна за знаннями. Деякі отримують диплом одного з трьох університетів міста. Американець Дейл Стівенс також вирішив, що буде мешкати у столиці. Він живе у модному студентському районі Пренцлауерберг, але Дейл не прагне отримати університетський диплом.
I left university because of the gap between theory and practice.
Я залишив університет через те, що відчував величезний розрив між теорією та практикою.
The opportunity cost of going to class simply became too high.
Крім того, коштувало це досить дорого.
There were too many things to do outside of school that could write, too many emails to answer, too many conferences to justify staying in school.
Надто багато есе, надто багато електронної пошти, яка потребувала відповіді, а поза школою вирував цілий світ можливостей.
Отож, Дейл створив неприбуткову організацію UnCollege.org для поширення власної ідеї самоосвіти. Він дістав підтримку Пітера Тіля, американського бізнесмена-засновника компанії PayPal. Тіль зробив благодійний внесок, виписав чек на 100 тисяч доларів.
I'm writing a book right now called Hacking Your Education.
Зараз я працюю над книгою-посібником, який вчить навичок, що не можна отримати в школі, але вони необхідні, аби мати успіх у реальному житті.
It's a practical guide to learning the skills that school doesn't teach, but are requisite for success in the real world.
Я розповідаю власну історію, але наводжу багато прикладів з життя інших людей, які також віддають перевагу нетрадиційним методам освіти.
It's based on my experiences as an unschooler, but it's also incorporating the stories of other people who found success in non-traditional ways.
Після завершення початкової школи батьки Дейла дозволили йому вчитися екстерном. У той час, як його однокласники ходили на уроки, Дейл займався самостійно. Він сам склав програму навчань, жив у Франції, заснував власний бізнес, навіть брав участь у політичних кампаніях. Дейл не має диплома, та й він йому не потрібний. Відгуки та рекомендації інших свідчать про його високу професійну репутацію. У Берліні існує подібний проект, який називається Play Education – освіта, побудована на грі.
Wir sind ein großes Netz von Bildungsinnovatoren, also Dale mit seinem UnCollege oder ein Stephen Harris mit seinem Sydney Center for Innovation in Learning oder Tiran Biasetti mit ihrer Design for Challenge Bewegung.
Ми представляємо велику мережу новаторів у галузі освіти. Дейл з його компанією UnCollege, Стівен Харріс з його центром у Сіднеї або Тіран Берсеті. У неї свій рух під назвою Design for Challenge.
Das sind alle Leute, die in einem großen Netz interagieren, sich Ideen gegenseitig zuspielen, sich Mut zusprechen, um eines zu schaffen, Ist die Bildungsrevolution.
Ми всі обмінюємося ідеями, надихаємо один одного для досягнення єдиної мети – революції у галузі освіти.
Для розв'язання всіх проблем у галузі освіти немає єдиного великого рішення, каже Дейл, але є багато маленьких.
Individuals are now empowered to choose and forge their own educational paths, to pick and choose among the educational resources that are out there, to create their own learning experience.
Кожен тепер може обрати власний індивідуальний шлях набуття кваліфікації та необхідних навичок. Є великий вибір освітніх ресурсів для набуття власного досвіду, для самоосвіти.
Для будь-кого сама думка про те, аби кинути університет, видається безглуздою. Для Дейла це було першим шляхом до яскравої кар'єри.
The name André Stern looms large over the music world, but he never went to school.
Ім'я Андре Штерна відомо в усьому музичному світі, але він ніколи не ходив до школи. Він виріс у родині, в якій вірили, що захоплення чимось є найпотужнішим стимулом для навчання.
Instead, he was raised in a family which believes that passion is the perfect learning medium and the secret behind competence.
Про Штернів наша наступна розповідь.
Now, let's meet the Sterns.
Андре Штерн ніколи не ходив до школи. Він настільки пишається цим, що хоче, аби його дворічний син повторив його шлях. Цей шлях не такий вже й безхмарний. Штерн не знає, як заповнювати анкету, де треба вказати всі дипломи про освіти. З початкової школи, університетський диплом, у нього немає жодного. Але поставити галочку в графі «неписьменний» він також не може.
Ça m'a fait rire, ça fait de nombreuses années que je sais qu'il n'y a pas de case pour moi et ça fait partie des choses dont je me réjouis.
Це смішно, я знаю. Багато років тому я зрозумів, що для мене в анкетах немає графи. І не треба, я не хочу вкладатися в жодну графу.
Je ne tiens pas à rentrer dans une quelconque case.
Est-ce qu'il reste du blanc suffisamment? Oui.
Вибір за Штерна зробили його батьки, особливо батько.
Voilà.
Арно Штерн – дослідник у галузі освіти, автор теорії замкненого простору. Йому 88, він і досі працює, намагається зламати стереотипи, уникнути так званого шкільного забруднення. Діти різного віку приходять до нього малювати, грати, ніхто не ставить перед ними завдань, обмежень, між ними немає конкуренції.
L'apprentissage qui suit un programme est une restriction, alors que si l'enfant évolue selon ses nécessités, il découvre le monde et il faut l'encourager, il faut l'aider, il faut donc être avec lui, il faut se consacrer à ce que l'enfant désire et bien sûr, ça nécessite une participation à la vie de l'enfant.
Навчальний процес за програмою завжди створює певні обмеження. Якщо ж діти розвиваються залежно від власних потреб, вони самостійно відкривають для себе світ. Їх треба заохочувати до цього, допомагати, отже, треба постійно бути разом із ними, приділяти їм увагу, тобто брати участь у житті власної дитини.
Саме так живе Антон, син Андре. Йому подобається малювати разом із дідом. Він буде займатися тим, що йому цікаво. Родина Штернів вірить у те, що захоплення – найкращий стимул для пізнання світу.
Et tu peux aller. Continue.
Quand je faisais 6 heures d'allemand par jour, personne n'est venu me dire au bout de 45 ou 50 minutes, voilà, maintenant pour l'allemand c'est fini, on va faire des mathématiques ou autre chose.
Коли я вирішив вчити німецьку мову 6 годин на день, ніхто не приходив до мене кожні 45 хвилин і не казав: «Тепер перерва, зараз будемо робити вправу або математику».
Donc quand on peut aller au bout de son enthousiasme, quand on peut approfondir son enthousiasme de manière infinie, il y a un premier effet secondaire de l'enthousiasme qui est la compétence.
Якщо тебе надихає ентузіазм, ти все глибше занурюєшся у світ знань, прагнеш вищого рівня компетентності.
Компетентність – ключове слово для родини Штернів. Андре захопився грою на гітарі, коли йому було 4. Став грати, сам писати музику, згодом перетворився на всесвітньо відомого музиканта.
Dans beaucoup Cas, on cherche ces lacunes. Je suis pas bon en mathématiques, donc je vais faire beaucoup de maths pour obtenir la moyenne.
У багатьох випадках ми знаємо про наші слабкі сторони. І якщо у когось погано з математикою, він намагається підігнати математику, аби мати вищу оцінку.
J'ai jamais fait cette expérience. Moi, j'ai toujours fait une autre expérience qui était de rechercher les domaines dans lesquels je ne suis pas suffisamment bon.
У мене інша тактика. Я завжди шукав галузі, де я міг досягти досконалості, і в цих галузях я намагався стати експертом, досягти більшої спеціалізації.
C'est là qu'il faut que je travaille. Il faut que je travaille encore davantage pour devenir encore meilleur, encore plus expert, plus spécialisé.
Андре переконаний, що краще бути досконалим у чомусь одному, але він не вважає це догмою. Загальним методом освіти його син зможе навчатися в школі, якщо захоче.
Life experience was indeed the first teacher of mankind. And for this next family, it remains their children's main source of education.
Життєвий досвід був першим вчителем людства, і для цієї родини він залишається головним джерелом освіти.
In this report, we follow two kids learning different skills and always doing so according to their interests.
Наша наступна розповідь про двох дітей, які вчать те, що їм цікаво, відповідно до своїх інтересів, і вчитися їм веселіше, ніж у звичайній школі.
It is a more free and funny way of learning that offers children a choice of what they learn. Let's find out more.
Діти у американській родині Емерсонів Етан та Ебігейл ніколи не ходили до школи. У них також немає приватного вчителя. Їхні батьки не беруть додому папки із домашнім завданням. У цьому випадку їхні діти вчилися б у домашній школі, але насправді вони просто бойкотують школу.
We don't use a curriculum.
Ми не стежимо за програмою, ми дозволяємо дітям робити те, що їх цікавить, що їм подобається.
We follow their passions, whatever they're interested in. Children learn to walk, not because we teach them how to take each step.
Діти вчаться ходити не тому, що ми їх водимо крок за кроком, вони вчаться самостійно.
They just, learn to walk on their own.
І на цьому процес навчання не закінчується.
And it doesn't stop there. They have a desire to learn and grow all the time.
У них виникає дедалі більше бажання вчитися та зростати.
Ідея полягає в тому, що діти від природи навчаються дуже швидко. 12-річна Абігейл самостійно навчилася читати і писати. Вона та її брат знають певні арифметичні правила, бо їм доводиться рахувати щодня. Їхні батьки вважають, що школа підганяє дітей під єдиний стандарт.
You put them all into a box, literally, an institution, a box, a school.
Всіх міряють однією міркою. Обов'язково треба відвідувати навчальний заклад, ходити до школи.
By 6 years old, you must learn to do this. If you do not do this, you fail.
У 6 років ти маєш вміти те, се, а якщо не вмієш, то ти невдаха.
And I didn't like that approach.
Я проти такого підходу, тому ми вирішили, що мають бути інші шляхи.
As part of our looking at it, my wife and I, we found that, there's other ways of doing it.
You can do a lot of stuff with Rubik's, like
Дев'ятирічний Етан переважно грає з Лего, захоплюється іншими іграми. У нього є друзі, діти батьків, які також поділяють концепцію навчання поза школою.
zombies.
Лише двоє з його друзів – школярі. Йому дуже подобається свобода.
We usually only go to bed early when we have to wake up early.
Зазвичай ми лягаємо спати рано, якщо треба рано вставати. А якщо йдеш спати опівночі або о першій ночі, прокидаєшся біля 10-ї ранку, навіть опівдні.
Well, if we go to bed around 12 or 1, we usually wake up around, I don't know, like 10. Well, sometimes 12, but if we go to bed really late, then usually 2.
Але якщо ми лягаємо дуже пізно, можна спати аж до другої дня.
Most people think that you don't really do anything, but you're actually doing a lot.
Люди чомусь думають, що ми нічого не робимо, але насправді ми дуже завантажені.
And it's not
Це не лише шкільні вправи, ми постійно зайняті.
all schoolwork, but it's all like there's just so much to do, so much more to do than you could do in school, and it's so much fun.
Часто робимо те, на що у школі не вистачає часу.
Родина Емерсонів та інші вважають, що навчання – то перш за все життєвий досвід, а не окремі предмети, як то математика чи література. Отож альпінізм не лише фізичні вправи. Він відкриває дітям фізику, геологію, а окрім того веселіше займатися ним всією родиною.
So, are you for or against unschooling?
Отже, чи подобається вам ідея навчання поза школою?
Share your ideas with us on our social media pages.
Пишіть нам на наші сторінки у соціальних мережах.
Well, that's it for this week.
До зустрічі!
Goodbye.
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.